Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вночі сьогодні пройшов дощик трошки і трошки вдень. Дивіться, як все зазеленіло, все гарне. Цибулька, чесничок уже так гарно видно рядочки. Дивіться, красота. Не знаю, що тут під парником, не хочу лізти, бо болото. І дивіться, моя полуничка, як гарно вже попіднімала агроволокно. Вже треба край нею займатися. Тільки підтряхне, буду вже займатися нею. Дивіться, які в мене примули гарні порозквітали. І це черемха. До речі, говорять, що треба в, в, в тіньочку їх висаджувати. Але ось бачите, ну тут від забору трохи тінь є, але ну, не так, що прямо як в лісі. І почуваюся дуже добре. Такі голубенькі квіточки цвітуть. Хвойники мої почувають себе добре. Ось цей, що я обрізала, хочу спіральку робити. Деревовидний піон. Розцвітає вже все вилазить, все цвіте, все зеленіє. Дуже гарно. Ось в цьому році щось такі малесенькі ранні тюльпани повиростали, але квітують. Сьогодні сонечка немає, як був дощ, то не розкрилися. Ось тюльпанчики такі. Ці гарні повитягувалися, як має бути. Вже почали цвісти. Очіток, трояндочки пускають уже листочки, вже все розпускається. І Мурчик тут без мене ніяк, да, Мурчик? Да. Слідом ходить. Ось така краса. Весна радує всім. Ось в мене така алоказія. До речі, зимує, не пропадає. Ну, тут також очіток. Це овсяниця, туйка така, також трояндочка. Бачите, там уже гіацинти цвіт попускали. Я викопувала в минулому році, а ці полишались, видно, тепер мають зацвісти. А ось мої молодила, ті, що я виписувала в минулому році. Дивіться, які гарні порозросталися. Різний колір. Мені присилали там і по назвах, але листочок є, але я не знаю вже деякі. Так, дивіться, дуже гарні. І бур'ян треба все. Ну, я хочу їх пересадити з цього місця в друге місце. Ну, поки ще клумби не сформувала, як я хочу, то буду потихеньку формувати і пересаджувати все.
Ну, ось ближче деревовидний тюльпан. Ой, піон. І дивіться, персик вже ось-ось буде цвісти. Щось передають мороз, не дай Боже, хай вже не треба морозу, хай розпускається, щоб було. На абрикосі також вже є бруньки, ось-ось розкриються, так що не бажано нам морозу. Не треба вже, хай буде тепло. Дивіться, капець. Моя ти хороша. Вилізла з асфальта і вже цвіте. О, о, поприбігали. Нюша, лапи грязні. Ось наша Нюша. Да? Що ти служиш? Да? Ой, молодець, молодець. Все, дивись, ти мене вже випачкала. Боже, яка краса. Як неочікувано. Просто казка.